Вітаю вас, вельмишановні любителі меду. Але не просто меду, меду і алкоголю. О! Але ж, ну не будеш лити там спирт в мед. А треба зробити так, щоб його пить можна було. Тобто медовуху. Але не просто медовуху, а хочу, давно вже хотів зробити медовуху на пивних дрожжах. Що воно вийде, це ж цікаво. От вирішив цим зайнятись, врешті-решт. Ну що, не будемо довго балакати, почнемо. Значить, буду брати пропорцію один до чотирьох, ну тобто на кілограм меду чотири літри води. Значить, на початку важу мед і доливаю воду. Отже, мед, водичка і несподіваний інгредієнт – рис. Трішечки, п'ятдесят грам. У мене тут вісімсот грам меду, три літри двісті мілілітрів води і п'ятдесят грам рису. А чого рис? Ну, у мене дріжджі до пива пшеничного. Ну, щоб так взагалі вже цікаво було. Ну, а пшениця – це ж зерно і рис зерно. От я й думаю, додам трошки рису, щоб було смачненько і щоб було дріжджам що поїсти в процесі. Ну що, тепер на вогонь, на плиту і доводжу до кипіння. Кип'ятити там півгодини, ні, не буду. Просто доведу до кипіння і все. Ну от, як бачите, вже кипить, бульбашки йдуть. Отже, вимикаю, закриваю і виношу на холод, щоб швиденько охолодити до тридцяти градусів, для того, щоб внести дріжджі. Отже, вибродило, хто вибродило, ще бродить не поставили, вихололо моє сусло.
Стоп.
Отже, вихололо моє сусло, ну вже от менше, ніж тридцять один градус. О. І можна вносити дріжджі. Значить, дріжджі я, як написано по інструкції, попередньо розвів в тому самому суслі. Заміряв, як бачите, о, показує десь тринадцять з половиною процентів. Ну це при повному вибражуванні десь буде, ну це цукор тринадцять з половиною процентів. При повному вибражуванні буде приблизно там, ну, шість з половиною процентів алкоголю. Ну, побачимо, що воно буде. Написано, що ці дріжджі витримують до сім і сім.
Е, значить, все я попередньо продезінфікував спеціальним розчином. Ну, якщо у вас спеціального ніякого розчину нема, то можете подивитися у мене канал, на каналі, як я це робив підручними різними, там йодом і так далі. Отже, будемо вносити. Значить, виливаю сюди сусло, дріжджі. Ну і цей рис теж можна сюди. Так, ну що, скажу зразу, що дріжджів я взяв в раза три більше, ніж це потрібно було б, якби це було, наприклад, пивне сусло. Тому що мед бродить важко. Дріжджі не дуже його люблять. Ну що, тепер от ставимо гідрозатвор, отакий у мене. І буду чекати, поки забулькає. Тобто почне бродити. Ну все. Цю пляшечку в темне місце. Чекаємо бродіння. Ну, як бачите, все чудово бродить. Забродив мій медок. О, булькає. Гідрозатвор працює. Піднімається і зараз опуститься. О, бульк. Так що чекаю, поки воно перебродить, і будемо робити далі. Пройшло двадцять днів, ну майже три тижні з того моменту, як я поставив цю медовуху. Ну і от вона вже, ну не знаю, або зовсім не бродить, або майже не бродить, бо не бачу, щоб булькала. Ну то продовжимо. Заміряємо і побачимо, що з того вийшло. Значить, що буду робити? Візьму ось таку шлангочку і так тихенько і в пляшечку. І попереливаю, бачите, я пляшечки вже підготував. Значить, е, ну, все я знов продезінфікував, щоб ніяка гадость туди не попала. Ну, зараз зроблю оце, переливаю, заміряємо, що там з цукром у нас, з алкоголем. Та й будемо щось робити далі. Пити, мабуть.
Ну що, зцідив, тут залишився рис. Ну що з нього, не знаю, може рисовий оцет зроблю. Там у мене на каналі було, як його робить, хочете подивіться. По-перше, треба замірять. А замірять не виходить, бо втопився і на дні стоїть. А в мене на хазяйстві навіть колби нормальної нема. Ну що, будемо в цьому мірять. А що робить? Що робить? Таке життя. Так, що нам тут показує? А показує... Ну, втопився він, втопився. Нуль показує. Вибродило повністю. А це що означає? А це означає, там було тринадцять з половиною, якщо я не помиляюся, тут у нас нуль. А це значить, що десь приблизно сім процентів спирту в моїй медовусі. Ну, таке нормальне медове вино, я вам скажу. І що, спробуємо зробити медовуху газованою? Ні, ну я продегустую молоду, без цього ж не можна. Але спочатку треба все зробити, бо як почнеш дегустувати, то потім яка ж там робота? Значить, беремо цукор у мене отакий коричневий, ну по-простому сьогодні. І в кожну пляшечку на кожні пів літра п'ять грам вкидаю. Ну точно виміряти не буду, чотири-п'ять грам на пів літра. Ну так розколотив, щоб воно там розійшлося. І в сторону, і з іншими так само. Ну що, все зробив? Значить, оцю пляшечку, вона пластикова, можна отак навіть видавити повітря, щоб його там не було, бо воно нам там не потрібно. І закрити. І, значить, по цій пляшечці буду контролювати, як іде газація. Тобто, як вона надується гарнесенько, то оці всі пляшечки можна до холодильничка, в холодне місце і куштувати, як вихолоне. Ну і, звичайно, як будете наповнювати пляшки, то набирайте не, не повні, не доверху, а отак, ну як в магазині пиво наливають, отак і наливайте, бо ще бабах, ай-яй-яй, розірве, ой, а тоді все вимивать, прибирать. І що? Треба ж скуштувати молоденького. Але залишилось тут на пробу зовсім мало. Ну так, тільки лизнуть. М-м-м. М-м, аромат меду. Смачно? Спробуємо.
Ви знаєте, чудово. Так смачно, я б уже б ніякої газації не робив. Але треба експеримент, так що чекаємо, поки нагазується. Ну що, дорогенькі мої, перебродило в мене вже лимонне вино, так що чекайте на нове відео. Ну а зараз буду куштувати медовуху. В общем, що, простояла вона в мене дванадцять днів в пляшечках в теплі, а потім ще дванадцять днів в холодильничку. Ну і тепер уже можна покуштувати. Ой, гарно, гарно, дивіться яке. Колір такий жовтенький, гарненький, а. Пахне пивком. Ммм, чудово. Просто чудово. Таке, що знаєте, от сирку такого порченого з пліснявою. Ммм, медовушка. Ммм. Дуже гарно, дуже смачно. Так що рекомендую. Готуйте. Ну, просто не можна зупинитися, не можна. Дуже смачно. Сам не чекав, що так вийде. Куштував я її зразу, як один день пролежала в холодильничку, але то було не те. Потрібно, щоб так тижня два полежала в холодильничку, от тоді вже продукт, продукт. Ну, я це зараз так бульбуль і все, а ви готуйте і буде вам щастя. Слава Україні!